Репортер на прямому. Інформація останньої години. Двоє людей поранені через російські обстріли на Донеччині. Зі смертю окупанти вдарили по Миколаївці та Селидовому, пошкодили приватні будинки та підприємство. Внаслідок артилерійського обстрілу в Новоселівці першій зруйновано оселю. Зачепило лінію електропередач. Є пошкодження також у Курахівці та Новожеланному. Загалом протягом доби ворог обстріляв 10 населених пунктів області. Росіяни безупинно обстрілюють Вовчанськ на Харківщині. Внаслідок ранкової атаки загинула 73-річна жінка. Поруйновані десятки приватних та багатоповерхових житлових будівель. Під завалами одного з будинків опинилася родина з чотирьох людей. Господар оселі зміг самостійно вибратися з-під завалів до прибуття рятувальників. Двох чоловіків врятували, жінка загинула. А через нічні обстріли поранено 38-річного чоловіка. Такі дані тамтешньої військової адміністрації. Місто під щільним вогнем ворога було й напередодні. Внаслідок серії масованих обстрілів пошкоджені десятки приватних будинків, поранено чотирьох людей, також є один загиблий чоловік. Вночі російська армія кабом атакувала Вільчу. Пошкоджено корпус геріатричного пансіонату. У Глибокому росіяни вбили 63-річного чоловіка. Загалом напередодні армія Росії обстріляла 27 населених пунктів Харківщини. Рятувальники евакуювали з Вовчанська п'ятьох місцевих жителів. Напередодні надзвичайники гасили в місті пожежу після ворожих обстрілів і розбирали завали. Через постійні атаки вогнеборцям довелося припинити роботу та негайно повернутися до підрозділу. Дорогою вони помітили місцевих жителів, які покинули свої домівки, тікаючи від ударів. ДСНСники допомогли людям виїхати. Із собою жителі забрали ще й двох песиків.
А итого сколько получается? 5 чоловік і двоє собак. Вивозимо, забираємо на Бугаївку. Санька, сядемо там вдвоєм з тобою десь, присядемо. Залазьте, залазьте.
Атаки російських окупантів у північному прикордоні Харківщини – це розвідка боєм. Так вважає голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Спілкуючись із журналістами, Синєгубов сказав, що на Вовчанському напрямку ворог застосував і танки, і диверсійно-розвідувальні групи. Наші захисники тримають оборону і відбивають ворожі атаки. За словами Олега Синєгубова, ворожа активізація на півночі регіону прогнозована. Йдеться про територію від 3 до 5 кілометрів. Там російські військові намагаються просуватися вглиб нашої території. Українські військові зустрічають ворога вогневим ураженням.
У нас ідуть активні бойові дії на території населених пунктів, тобто Стрілече, Пильне і, відповідно, Борисівка, а також в районі Олійникові та Огірцеве. Значить, ситуація по цих напрямках повністю контрольована. Значить, сюрпризів ворог для нас не приніс. Далі будемо спостерігати. Значить, дуже залежить від того, які сили ворог, тобто, сконцентрує, да, на і Вовчанському, і Липецькому напрямку, і так само Богодухівському напрямку.
Росіяни не припиняють обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині. Пізно ввечері вдарили по селу в Червоногригорівській громаді. Вдень від ворожих атак потерпали сам Нікополь, Мирівська, Марганецька та Покровська громади. Поранено жінку, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, лінії електропередач та об'єкти інфраструктури. 5 разів росіяни намагалися атакувати Кринки на Херсонщині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник не відмовляється від намірів витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Найбільше ворожих атак зафіксували на Покровському напрямку. На Куп'янському напрямку наші оборонці відбили 2 десятки штурмів. Там окупанти намагаються поліпшити своє тактичне положення.
На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Солодке, Красногорівка та Водяне, де ворог за підтримки авіації 10 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку нашими захисниками відбито 16 атак в районах населених пунктів Урожайне та Старомайорське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
Від 4 до 8 тисяч доларів за виїзд з України. На кордоні з Румунією затримали 6 чоловіків. Про це розповіли в Державній прикордонній службі. Одного чоловіка зупинили на півдорозі, інших довелося знімати з гір. Наразі встановлюють всіх причетних до організації такого походу. В Одесі розпочав роботу рекрутинговий центр 3-ї штурмової бригади. Подібні центри наразі працюють у Києві, Львові та Дніпрі. Чим рекрутинг у легендарній бригаді відрізняється від ТЦК і хто зараз найбільше потрібен на фронті, дізнавалися наші репортери.
Бухгалтер з 10-річним досвідом робив кар'єру маркетолога, а 24 лютого він зрозумів, що народжений для захисту своєї країни. Так економіст став спецпризначенцем-штурмовиком.
Після того, як вона стала з ССО Азов Київ бригадою, бригада воювала спочатку на Бахмутському напрямку, де стабілізувала фронт, потім бригаду заводили на Авдіївський напрямок. Це дві найважчі, напевне, ділянки на фронті було за останній час.
Всі бійці бригади – добровольці, а отже, здебільшого потрапили до 3-ї штурмової після рекрутингових центрів бригади. Основна їх відмінність від звичних ТЦК – можливість відмовитися на будь-якому етапі до моменту підписання контракту.
Зазвичай зупиняє момент, що вони приходять, їм одразу дають повістку, їх одразу забирають, До себе, там просто пакують в бусик і все. Насправді ніхто ніколи не змушує, людина сама приймає рішення.
Щоб свідомо і виважено прийняти рішення, бійцю пропонують відвідати тестовий тиждень. Під керівництвом інструкторів з бойовим досвідом кожен зможе перевірити, чи зможе він стати вправним військовослужбовцем.
Тестовий тиждень для того, щоб людина відчула себе воїном і знайшла собі якісь, відшукала здібності до тої чи іншої військової професії, щоб в подальшому розвиватися. Якраз цей тиждень допомагає набути певної вже фізичної форми і відчути ту атмосферу, незабутню атмосферу 3-ї окремої штурмової бригади.
Іноді претендентам доводиться відмовляти, здебільшого через стан здоров'я. Втім, якщо після тестового тижня рекрут демонструє готовність витримувати певні фізичні навантаження, згодом такій людині пропонують тилову посаду. Часто це стосується IT-фахівців, які часом не дотягують до штурмовиків-піхотинців, але можуть бути вправними операторами дронів.
Вони повинні розбиратися там в платах, в антенах, в моториці, тому, ну, фізика не на першому місці, але коли людина йде на бойові, він, ну, це також нелегка праця, ну, це не якийсь там стереотип.
Найбільше не вистачає саме штурмовиків. Втім, є нестача і в тилових фахівцях. Насамперед потрібні водії та механіки, які зможуть працювати з сучасною західною технікою. Втім, які б не були навички, підготовка триватиме щонайменше 3,5 місяці. Перший з них – допідготовка, фізичне навантаження, тактика та медицина. Потім ще 5 тижнів у навчальному центрі ЗСУ, а далі вже злагодження у бригаді.
Він попаде спочатку в наш розподільчий пункт, в якому буде в нього ще 4-5 тижнів підготовки. І після цього він попадає в підрозділ, і ще в підрозділі у нього буде тиждень-два злагоджень. І тільки після цього він попаде вже на нуль.
Для того, щоб потрапити у рекрутинговий центр, достатньо пройти реєстрацію на сайті бригади. Там призначать час співбесіди. Після цього кожен може обрати військову спеціальність і готуватися до служби. Олена Мілова, Арсен Подосян, телеканал «Прямий».
Швейцарія перемогла на Євробаченні 2024. Україна на третьому місці. Небінарний співак Німео набрали найбільшу кількість балів. Вокал артиста – це мікс оперного співу та репу. Чуттєва та яскрава пісня «The Goat» підкорила журі та глядачів. Німео ідентифікує себе як небінарну особу, тому що до нього використовують займенник «вони». Своєю композицією Німео прагнули привернути увагу до гендерної ідентичності та психічного здоров'я.
Друге місце у представника Хорватії Бейбі Лазанья. Своїм веселим та жартівливим треком артист насправді хотів привернути увагу світу до масової еміграції молоді з Хорватії. Український дует Альона Альона et Джері Хейл з піснею «Тереза et Марія» посів третє місце. Їхня композиція натхненна силою українських жінок, яким під час війни доводиться проходити багато перешкод і випробувань.
I have no words.
У мене немає слів, таке відчуття, ніби я уві сні.
It feels like I'm in a dream. I just wait someone to come and pinch me. It doesn't feel real at all.
Я просто чекаю, коли хтось прийде і вщипне мене. Це взагалі ніби нереально.
Yeah, I saw Nemo there and the non-binary person, and to represent this message,
Немо – небінарні особи. Це насправді важливо, бо показує, що Швейцарія, Європа та світ справді відкриті.
just what they are for us is really important because it's showing that Switzerland
Ми приймаємо всіх.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і далі дивіться Дар'ю Щасливу. Даша, вітаю, будь ласка.